Всім привіт! Сьогодні 16 листопада, і з вами Ірина та Ярослав та маленький Святослав. Вони, правда, вдома сидять, бо зараз вони більше вже вдома знаходяться, сюди тільки періодично приїжджають, а я кожен день туди-сюди їжджу дороблювати тут ремонт. Почав вже наносити чистовий шар. На гіпсокартон можна зразу в один, виявляється. Я спробував, вийшло гарно, мені подобається. От, накатую отак от валіком шпакльовку. Шпакльовка зразу готова, я її не замішую, купуємо зразу готову в відрах, але її треба трошки розбавити. І спеціальним валіком для шпакльовки накатую її на стіни. От. І тоді отаким от широким шпателем спеціальним м'якеньким розглажую. Я половину стіни зробив. Вийшло класно, мені подобається. От, достатньо одного шара, можна не перероблювати потім. І зараз буду цей розтягувати. І так, піду далі. Стелю треба буде зробити. І буду вже тоді стіни, які сіткою робив, перетягувати також. Вчора було ніби як літо, дуже тепло. Сьогодні небо затягнуло, дощик іде. Дрібненький, але йде. Але і робота в цій майбутній кухні теж іде. Я вже першим шаром затягнув абсолютно всі поверхні, включно зі стелею. От. Гіпсокартон вирішив затягувати всього в один шар. Виходить доволі гарно. Оце от один і, по суті, єдиний шар. Можливо, тільки якісь дрібнички ще підшкурю і підмажу, якщо десь там прям маленький кратерчик є. От. Те саме зі стелею, тільки отут біля лампочки, як завжди, простіше буде підшкурити і підмазати ще. І оцей шматочок проблемний, бо під нього шпатель не підбереш. От. А ось результат після першого шару на ітонгі з сіткою. Сітку, звісно, видно, але дуже гарна база, щоб зараз накатувати другий шар. І що ми вирішили з технологією після наших експериментів? І вдома, і тут. Виявилось найпростіший варіант. Дійсно, перший шар з сіткою, по ітонгу саме мається на увазі, по каменю. З сіткою на отакий от розчин ротбендівський. Зразу готова шпаклівка. Щоб не винаходити велосипеди, все одним розчином, і перший, і другий шар, все цим розчином. Трошечки розбавляю водою, щоб він валіком наносився. Накатується валіком, прикладається сітка, приглажується сітка. Готово. Виходить доволі швидко. І по ньому потім, як висохне другий шар, так само накатується валіком і вже оцим спеціальним шпателем. Отакий от спеціальний широкий шпатель з гнучким лезом. Ви його вже у нас на відео бачили, в принципі.
В нього лезо таке м'якеньке, в нього зразу скруглені краєчки, він гарно розглажує і дає з першого проходу, по суті, гарний результат. От на цій стіні, в принципі, видно. От. Розглажується зразу цим валіком. І так я зробив якраз тут всі гіпсокартонні стіни, оцю от, зробив стелю. На стелі складніше, бо по-хорошому ходунки б не завадили, але хто ж для одного об'єкта буде їх замовляти собі. Бо без драбини високувато, а з драбиною незручно і обмежено по площі, бо треба цим шпателем гарно всю площу розглажувати, в ідеалі знизу до верху. От. Тож прийшли до такого рішення, що перший шар з сіткою, другий шар без сітки. Якщо гіпсокартон, то зразу в один шар, скажімо так, зразу другий валіком накатуємо. Перший я розглажував отакою деркою, бо це по сітці, ну, дуже зручно таким інструментом. Другий шар спеціальним шпателем. І готово. Зараз побіжу другий шар накатувати, де вже нормально висохло. От почну з тієї стіни. Вже її зашкурив. Ну як зашкурив, не зашкурив, шкурити тут якраз не треба. Шпателем підчистив, де там якісь маленькі ляпи були, щоб вони площину не псували. І все. І буду накатувати зараз. І оцю гіпсокартонну я просто протягнув залишками вчора, що в відрі було. Сьогодні буду, як можна сказати, це перший єдиний шар теж валіком накатувати. Так, залишки нікуди не залишив, вже випрацював їх, щоб не залишалися. Але ну, вийде конкретно цей шматочок в два шари. А так можна і в один. От. Ця стеля теж в один накатана. І абсолютно непогано вийшло. Ось, накатана стіна валіком. Від валіка така хаотична структура виходить. І її потім можна спокійнесенько, бо штукатурочка ще вся м'якенька, шпакльовка точніше, розглажувати. І в чому прикол ще саме от такої готової шпаклівки? Бо вона має довгий час обробки, чи як вона там правильно називається. Вона довго тримає рідку форму і вже потім аж на стіні почне сохнути. Її от можна отак залишити, вона доволі довго не буде засихати, буде ще м'якою. А ось ця стіна вже готова другим шаром. Маленькі огріхи ще потім поправлю, а так вже доволі гарний результат. Сьогодні у нас 17 вже листопада. І паралельно з роботами на горі йдуть роботи на вулиці. Вон, ви бачили, що я чистив ворота. Вони вже висохли, можна було б фарбувати, аби не дощ. Але вже нам встигли допомогти і пофарбувати металеві частини. Вон вже рама першим шаром пофарбована. І, відповідно, всередині теж. Зараз відкрию, покажу.
От. І всередині вже теж все металеве. Першим шаром пофарбувалося. Ну, єдине, вирішили не фарбувати оцю серединку. Бо там це колесико зараз нагребе фарби. Ну, коротше, вирішили так зробити. Ну і пружини теж не фарбували. Бо я не знаю, чи були вони пофарбовані, чи вони в своєму оригінальному іржавому кольорі. Ну, то таке. Ну і плюс ще в нас оці ж є залізні рами цих маленьких віконець з підвалу. Їх теж нам допомогли пофарбувати. І от скільки сміття звідти вигреблося. Там і якісь іграшки для собак були, і просто вон сміття насипалося. Треба його буде в компостер перенести. За винятком плівки, звісно. І з цього боку ці віконця вже теж тут вже повністю пофарбовані в два шари. Те тільки в один, а ці вже в два. І Іра ще встигла внизу розмітити під лохину. Палички стирчать. Треба буде посадити. Як буде час в когось нам. Може, хтось поможе накопає, ми потім посадимо. Сьогодні вже 18. І в нас тут цікава погода. Кілька днів тому, у суботу, було майже літо, можна так сказати, плюс 20. Потім 2 дні дощі, похолодало трошечки. А сьогодні, от у вівторок, вже морозець перший, такий прям серйозний. Зараз, ну як серйозний, -1, але що от, підмерзло, іній, бачите, панелі в іній. І що найцікавіше, сьогодні от сонячно було всю дорогу з дому сюди, а сюди приїхав, тут туман. Сонце і туман. Така прикольна погода. А небо навіть чисте, туди дивишся. Та воно всюди чисте. Вон воно сонечко в тумані, все затягнуто. Я тут приїхав і першим ділом провітрюю. Якраз гарно морозним повітрячком, зараз гарна волога вся зайва повидувається. Бо після шпаклівки ж багато вологи зайвої. І треба, щоб гарно все підсихало. Бо я тут вже, в принципі, майже і закінчив. Залишилось тільки підчистити трошки стіни ті, які я вчора останнім шаром зробив. І там, може, маленькі дефекти попідмазувати. А так вже й шпаклівкою майже завершив вже роботи. Буду сьогодні вже, може, на оцей димар переключатися, треба ж його плиткою буде обкласти.
Час буде вже і його робити. А там ще стяжку треба зробити під плитку на підлогу. І сам димар викласти теж вирішили весь плиткою, щоб не морочити з ним голову. І прихопив з дому наш осушувач повітря, який ми ще давно-давно на орендній квартирі використовували. От згодиться. Зайву вологу теж прибирати. Зараз треба буде у справах ще зганяти. От поставлю його, хай працює, поки я з'їжджу.
Сьогодні 21 листопада. До речі, всім привіт. Ми тут теж приїхали подивитися, що Ярослав зробив. Це кухонні двері.
Це з кухні двері, це їх треба винести, викинути, якщо ніхто не забере. Я виставив там один питав, але більше ніхто.
Так, ось цей я бачу, що не перекинув. Це вимикач на горище, треба його переключити, щоб він світився, коли світло увімкнене, а не коли воно вимкнуте.
Лежаки тут не робив.
Так.
Повісив змішувач з терморегулятором, бо якраз вчора ввечері зібрався вже додому майже, а дивлюсь, ну, лишилось трошки часу на якісь дрібниці. Дивлюсь, наших орендарів нема, десь поїхав, думаю, о, можна без проблем відключити воду.
О, клас.
Відключив воду і повісив змішувач цей термостатичний.
Це ще той, що стояв у нас у Фрідріхсхафені. Оце він дочекався своєї участі, так? Що там?
Наклеїв тут на вікно ущільнювач.
Так, ну почекаємо, зараз повернемось. Тут, здається, у нас більше нічого не планується. Лійку поміняли, можливо, ще шлангу замовили. Треба подивитися. Бо ми там замовляли купу всього, і треба подивитися, що з цього.
От сюди на клапан наклеїв ущільнювач. Його тут не було, було просто дерево.
А, от така пінка.
Ага, а тепер тут з'явилась пінка.
Угу. Світло моргає. Вимикай світло, або нам показує нормально.
Ну, не видно так проти світла.
Ага, ясно.
Тому я і включив.
І це те вікно, що ти чистив, так? І що воно все одно замокає?
Ну, ти знаєш, менше було більше.
Угу. Ну, тут скільки у нас?
Хоча зараз осушувач вологи всю висосав.
48? Ага. Ясно. Так. Ну, відходьте. Я подивлюся сама без вас, що ви тут наробили.
Понаводив порядки вчора, щоб вже можна було сьогодні фарбувати.
Вау! Вау, я ж була ще, коли гіпсокартон був чорновий набитий.
А тут вже все пошпакльовано, все зачищено, все прибрано.
Вау! Ух ти! Оце от тепер схоже на кімнату <laughs> спокійно. Тепер вже сьогодні будуть нам допомагати фарбувати. В перший шар, потім в другий і все. І потім підлога, плитка і все таке. Можливо, Ярослав, Боже, як у вікно прям гарно вже виглядає.
Може, Ярослав плитку буде клеїти, поки нам будуть допомагати фарбувати. Так, у нас трошечки зима, принаймні у нас вдома вже лежить сніг трошечки. А, тут он теж трошки на даху є. Клас. Ще Ярослав встиг стяжку зробити. Так, а мені не видно. А, це ти зробив сходинкою?
Це ж спеціально, що й треба було робити тут стяжку перероблювати, щоб вона була зі сходинкою трошки нижче, щоб коли ми покладемо плитку, вона була в рівень з основною підлогою, бо плитка буде тільки в зоні оцієї стяжки, а все інше плітвініл чи хто він там такий.
Угу. Все інше у нас вініл, так. І ось тут ти протягнув під плитку плиточним клеєм.
Ну це давно ще я протягнув. Так.
Ага.
Це ще давно протягнув, загрунтував двічі навіть.
Класно.
Один раз себе по собі загрунтував, потім стіни ґрунтував під фарбування, заодно ще раз пройшовся.
Угу. Ну і все, і будеш вкладати вже сьогодні, так?
Угу.
А внизу?
Так, залізо забув викинути, треба ще викинути.
Внизу будеш вкладати чи на димар?
На димар спочатку, там хай ще сохне.
Ага.
Сьогодні 22 листопада. І знову в цій кімнаті трошки робочого безладу. Бо вчора тут активно працювали. Як бачите, вже першим шаром вся кімната пофарбована. Вже все рівномірно біленьке з відстані 2 метри. Щоб ближче підходити, то треба ще другий шар. Тому будемо ще й другий шар робити. Це нам помагали. А я вчора зробив оцю колону з димаря. Тепер вона викладена плиткою. От. Повертаєш за куточок, а тут тепер гарно. Залишилось тільки шви затерти. Ну і один такий неприємний момент. Я трошки більше води дав стяжку, бо робив заміси маленькими порціями. А треба, мабуть, чисто по рецепту повний мішок зразу замішувати. І воно не встигло встати, а сюди вже понаступали. Вона вся потріскалась. Вона й досі не встала, хоча зазвичай вона за одну добу має повністю бути готова для вкладання плитки. Тому зараз буду знімати, купив два нових мішки і перероблю, щоб завтра можна було підлогу вкладати. Завтра якраз другим шаром почнуть фарбувати, а я, мабуть, почну вже підлогу вкладати. А так, сьогодні буду стяжку перероблювати і купу дрібниць. От, можливо, якраз вмажу лючок сюди, затру шви, ну, подивимося. Сьогодні 22 листопада. За вікном знову включили гарну погоду. На жаль, відкрити не можу, щоб без розводів на склі, бо вікно заклеєне. А от заклеєне, бо фарбуємо. Першим шаром вже пофарбували. Вже вся кімната першим шаром пофарбована. І завтра будемо фарбувати другим шаром. От.
Залишилося трошечки більше, ніж тиждень до здачі квартири. Тож закінчуємо стіни, стелю. Далі буду завтра, можливо, вже починати або післязавтра з підлогою. Ну і в плані стін завершив також отут з димарем. Димар же ж повністю готовий. Сьогодні ще затру шви і поставлю лючок. Це в планах. Підзняти вам вирішив трошки раніше, поки ще з вікна щось видно і сюди світло денне потрапляє. Переробив сьогодні стяжку. І от тепер, коли за технологією зроблено, от 3 години пройшло і по ній дійсно вже можна ходити. Їй вже нічого не буде, вона вже гарно встала. От. А завтра можна буде сюди вкладати плитку, тому і планую завтра підлогу робити. Покладу оцей шматочок підлоги. Плитку купили якраз в колір кліквініла, який будемо сюди класти, і всю іншу площу кліквініла. То вже в наступному відео покажемо. І ще цікава історія була. Сьогодні ще замінив змішувач у душову кабінку в квартиру, ну, середню, яка вже здана. Бо душовий змішувач дуже здивував наших орендарів. Коли він купався, він вирішив просто лопнути. Корпус лопнув, вистрілив картриджем. На всю потужність гаряча і холодна вода двома струйками одночасно в душову кабінку почала фігачити. Добре, що я ще вдома був. Не вдома, а тут в цьому будинку. Побіг вниз, перекрив воду, подивилися, так, просто лопнув силуміновий корпус того змішувача. Тому замовив новий. Сьогодні поставив. Доволі швидко приїхав. Кілька днів їм сказали, що ну добре, раз така історія, у нас ще дві квартири вільні, мийтеся в будь-якій з них, я їм залишав відкритим. От. Але сьогодні вже поміняли. А зранку взагалі вже мінус був. У нас там розмічено під рослинки посадити б їх. Занесли, принаймні попросили орендарів вчора ввечері, вони занесли їх в гараж, щоб вони не так мерзли, бо в горщиках їм промерзнути набагато швидше, ніж в землі. От. Як буде час, може й посадимо. Ну а на цьому все. До зустрічі в наступному відео. Тож бувайте!